Добрий день, малята! Починаємо нашу цікаву подорож. Ви помічали, як багато в нашому місті будинків і що вони всі різні? Давайте дізнаємося більше про них. Облаштовувати собі житло люди почали давно. Спочатку вони жили у печерах. А потім почали будувати з різних матеріалів. Наприклад, будинки з каміння, дерев'яні будинки, або глиняні будинки. Сучасні будинки будують з цегли. Ще будують з панелей або великих плит. Щоб побудувати будинок, цеглинки кладуть одна на одну і скріплюють цементним розчином, як клеєм. Кожний будинок має дах, стіни, вікна, двері. Будинки бувають низькі і високі. Правильно казати одноповерхові і багатоповерхові. В одноповерховому будинку, звичайно, живе одна сім'я.
А в багатоповерховому мешкає багато родин. Давайте завітаємо в гості до Марійки та Тарасика. Вони живуть у багатоповерховому будинку. Нам треба на третій поверх. Можна піти сходами, а можна поїхати на ліфті. На кожному поверсі багато квартир, і кожна з них має свій номер. Щоб потрапити в квартиру, треба відкрити ключем. А якщо ви прийшли в гості, то треба подзвонити. Спочатку ми заходимо в передпокій. Тут можна залишити взуття і верхній одяг. В кожній квартирі є ванна кімната. Кухня, де готують їжу і обідають. Це вітальня, де приймають гостей або відпочивають сім'єю. Це спальня. Тут спить мама і тато. А як ви думаєте, це чия кімната? Так, це дитяча. Подивіться уважно-уважно і скажіть, що це за кімната і що в ній зайве? Як називається ця кімната? І що тут зайве?
Як називається ця кімната і чи є тут зайві речі? Чи сподобалася вам подорож? Розкажіть про свій будинок і свою кімнату. До побачення!